Мир вам, Божого благословення, хай Господь Бог благословить там, де ви є. Сьогодні хотіла з вами поділитися таким откровінням на рахунок Нового Завіту. Всі знають, що таке Новий Завіт, але не всі знають, що це наш договор з Богом, що Господь віддав свого єдинородного Сина за нас, за наші гріхи, що нам так важко, що нам добре жити в грісі, але ми не замислюємося над тим, що краще служити Господу, що краще бути християнином, що в наші думки приходить диявол, і що це він керує нашими думками, і від цього трапляються крадіжки, від цього трапляється алкоголізм, наркоманія, війни і так далі. І якщо ми всі знаємо від історії, що Новий Завіт – це після народження Ісуса Христа, то ми повинні читати Біблію, щоб не слухати іскажене Євангеліє. Амінь.